Кіберспорт. Він буде вже прирівняний до Олімпійських ігор. Своя олімпіада в нього зовсім скоро відбудеться. Таке рішення прийняли у Міжнародному олімпійському комітеті. І перші змагання відбудуться у Саудівській Аравії вже в наступному році. Спортивні змагання з відеоігр збирають стадіони, трансляції віртуальних боїв набирають мільйони переглядів. У кіберспорті, як і у футболі, розповсюджена практика купівлі командою сильного гравця. Букмекери приймають ставки на результаті чемпіонатів. І в Україні, звичайно, змагання з відеоігр визнали офіційним видом спорту. При університеті фізичної культури працює кафедра кіберспорту. Гравці регулярно перемагають українські, мається ж на увазі, на різних турнірах по всьому світі. І у березні цього року найвідоміша українська команда «Наві» обійшла 23 суперників і перемогла на чемпіонаті в Копенгагені. Отримали хлопці призовий фонд у 250 тисяч доларів. У Мінцифри щодо віртуального спорту свої розрахунки. Там сподіваються, що прибуток від змагань наповнить державний бюджет. Щоправда, на плани значно вплинула війна. Зараз деякі кібератлети не можуть долетіти на турніри через обмеження по виїзду за кордон. Ну і за нібито простими стрілялками на комп'ютері стоїть виснажлива праця. Кібератлети починають кар'єру у 13-14 років. Міцні м'язи не потрібні, оцінюється швидка реакція, вміння аналізувати ситуацію, уважність і гострий розум. Гра потребує високої координації між руками та очима, при цьому задіяні різні ділянки мозку. Пульс гравців часом підіймається до 180 ударів за хвилину, так само як у марафонців, а рівень гормону стресу підстрибує, як у водія гоночного автомобіля. У геймерів виникають купа професійних хвороб, сколіоз, тунельний синдром, це біль у зап'ястях. Професійні гравці працюють з дієтологами, психологами, фізіотерапевтами. Фізичні заняття є обов'язковими. І про кар'єру у кіберспорті мріють мільйони, щастить одиницям. Заробіток гравців залежить від багатьох факторів: кількість турнірів, рівень призових, інтерес до дисципліни, врешті популярність самого кібератлета. Заробіток може становити від 100 до 100 тисяч доларів на місяць. Призові фонди великих турнірів уже давно перетнули в позначку в мільйон доларів. А от на Олімпійських іграх кібератлети змагатимуться за престиж своєї країни. Що ж воно таке кіберспорт і наскільки він серйозно розвинений у нашій державі, зараз розпитаємо. Іван Данішевський, голова правління Федерації кіберспорту України, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, ви вже з нами, вітаємо вас.
Доброго дня.
От давайте перед тим, як розпитувати вас про кіберспорт і його досягнення, ми одразу спитаємо, чи збірна України поїде в 25-му році на Олімпіаду в Саудівську Аравію.
Поїде. <laughs> Така коротка відповідь. Але треба розуміти, що те, що ви у своєму сюжеті показуєте, це не те саме, що визнав Міжнародний олімпійський комітет.
А як?
Я б сказав, що кіберспорт або електронний спорт – це форма змагань за допомогою відеоігор. Однак важливо розрізняти кіберспорт та електронні види спорту. От те, що ви зараз показували, це все кіберспорт. Він включає популярні змагальні ігри, такі як Dota 2, Counter-Strike, в якому наші команди українські дуже добрі, гарні та досягають якісь міжнародних вершин.
Угу.
Електронні види спорту, це те, що має на увазі Міжнародний олімпійський комітет, це більш широка категорія, але вона включає симуляцію традиційних видів спорту в електронному форматі. Наприклад, віртуальна рибалка або велоспорт, або щось таке. Це, звичайно, не так розвинено в Україні, не дуже популярно, це ще й достатньо спірно з точки зрення фанатів. Воно виглядає дуже інакше і реакція неоднозначна.
Угу. Тобто тут є певні розбіжності, так? Тобто ці ігри, які дуже популярні є у кіберсвіті, як Counter-Strike, там і решта, які ви вже на Warcraft, я думаю, там теж змагаються. Я до того, що ці ігри не відповідають стандартам олімпійських видів спорту, і їх не можна брати, а треба розробити свої, так, якісь?
Там, де є мільйони доларів, мільйони фанатів, це все не те, що має на увазі Міжнародний олімпійський комітет. Але це все одно дуже важливо і потрібно, і, мабуть, дасть необхідний розвиток Федерації електронних видів спорту в Україні та дасть ті самі можливості для атлетів щодо виїзду і так само образять справжніх кібератлетів, які грають у Dota та Counter-Strike, які не є олімпійськими дисциплінами та не дають <laughs> ніяких преференцій.
Давайте поговоримо все ж таки більше про кіберспорт, пане Іване. А що справді бувають оці якби, кібертравми, так?
Звичайно.
Розкажіть про це. Ну це серйозно прям? Я розумію, що людина багато сидить перед комп'ютером.
Я б сказав, що оскільки більшість кіберспортивних дисциплін є командними та за комп'ютером, часто виникають психологічні проблеми, такі як стрес, конфлікти серед команди і так далі. Вигорання, мабуть, проблема номер один. В електронних видах спорту, які включають симулятори, існує дійсно ризик фізичних травм через інтенсивне тренування та тренажери, але, як ви вже помітили, якщо ти сидиш за комп'ютером та змагаєшся за ним, то це проблема mostly з очима, тунельний синдром, може якась загальна втома чи щось таке.
Сколіоз.
Звичайно. <laughs> Але це не пов'язано з кіберспортом, це пов'язано з тим, як люди зараз проводять свій вільний та робочий час. Зараз комп'ютери – це загальна справа, а не тільки у кіберспортивних атлетів.
Пане Іване, ми розуміємо, що у цьому, ну, в спорті, в звичайному, там грає роль вік. Тут можна стати професійним кіберспортсменом коли? Ніколи не пізно?
Ніколи не пізно, але я сказав би, що оптимальний вік – це десь 16-26, коли вже фізична форма дуже гарна, але і психологічний стан дозволяє грати та досягати чогось з іншими людьми та командою.
Угу. Стосовно тренувань, наскільки це потрібно віддавати кіберіграм своє життя? Ну, мама не зрозуміє, коли ти сидиш весь день перед комп'ютером. <laughs>
Це дійсно треба, це дійсно вимагає значного обсягу пояснень, і ми, як Федерація кіберспорту України, намагалися надати достатній об'єм такої інформації, тому якщо дитина або людина може показати, що вона щось дійсно досягає, то це вимагає достатньої підтримки від родичів та мами або кого завгодно. Тому що такі люди, вони рідкість.
Пане Іване, в контексті кіберігор і фронту кіберспортсмени долучаються до дронів і так далі. Розкажіть про це, це важливо насправді.
Звичайно, долучаються, і ми, як професіонали з цієї індустрії, як можемо, допомагаємо і ресурсами, і грошами, і людьми, і якимось іншими видами до підтримки. І дійсно, ті, хто гарно грають у комп'ютерні ігри, вони спроможні навіть літати дронами краще за інших. Федерація дронного спорту теж щось допомагає, я знаю, і наші спеціалісти, наші атлети, вони дуже високого рівня, і я сподіваюся, що взаємодія з ЗСУ може бути дуже плідною. І вона вже, якийсь прогрес вже є, але ще не на піку, я б сказав.
А чи можете ви їм щось нове привнести?
Звичайно, мабуть,
Ну, тобто не панувати ЗСУшні технології, а навпаки щось дати своє, те, що є, ну, от в кіберсвіті.
я б сказав, що в всесвіті в цілому у дуже розвинених стран професійні гравці мають дуже добрий вплив і креативний, і практичний, і операційний, і стратегічний навіть на допомогу роботи ЗСУ або армії, або якісь воєнних дій. Тому дійсно це можна зробити, але це не та тема, яку ми можемо за 2 хвилини обсудити в прямому ефірі.
Зате ми можемо обсудити все ж таки цей олімпійський кіберспорт. Ну, просто хочеться зрозуміти. Я читав просто вимоги, і там оця гендерна специфіка, там є, щоб не розходилися з поняттями спорту, власне, честь, що там, бистріше, сильніше, вище. Всі ці мають ці принципи олімпійські бути і в кіберспорті. Як це все втілити, пане Іване, розкажіть.
Ой, це, як я сказав, це дуже controversial тема, вона дуже-дуже різна стосовно того, як її бачать наші кіберспортсмени, які є сьогодні, та кіберспортсмени, які відбудуться у наступному році стосовно цього симуляторного виду кіберспорту. І мені, на жаль, в Україні кіберспортсмени часто не можуть повністю реалізувати свій потенціал через війну, складні умови і все таке. І в цілому всі ці цінності олімпійські, вони дуже важливі у житті, я б сказав, не тільки у тому чи тому виду кіберспорту. Хоча кіберспортивні дисципліни справжні, як на мене, дуже популярні, вони не отримують належної підтримки від Міжнародного олімпійського комітету. Але ми, я впевнений, об'єднано і гарно зможемо представити Україну в наступному році в Саудівській Аравії. Ми наступного місяця їдемо до Ріаду з іншого міжнародного змагання, яке теж там відбудеться, і подивимося, як це можна зробити. І я сподіваюся, що це буде дуже гарна і цікава і результативна взаємодія.
Пане Іване, дуже вдячні вам за ці роз'яснення, пояснення цих кіберпроцесів. Це цікаво. Ну і зрештою, люди досягли свого. Ну так чи інакше, ті, хто проводив години за комп'ютерними іграми, показали престиж, клас і ввели це все на міжнародний рівень. Дуже дякуємо вам. Іван Данішевський, це голова правління Федерації кіберспорту України, доєднався до нашого ефіру, розказав і про кіберспортивні ігри, які популярні, організовуються чемпіонати, де заробляють люди серйозні гроші, і про кіберспорт, який з'явиться, олімпіада в нього своя, але там трошечки все буде по-іншому. Будемо спостерігати, це все прогрес людства, так чи інакше. Йдемо далі.